Доброго дня, МАГІЯ І ТАРО УКРАЇНСЬКОЮ, мене звати Олена. Загальний розклад, куди вас ведуть вищі сили, до чого готують. Ваша сигніфікація. Кверент по першому та другому варіанту. Кверент по першому варіанту. Ваша сигніфікація. Прояснення ситуації, нове починання, початок нового життя, нового проєкту. Незважаючи на те, що б не відбувалося, але ви чітко розумієте, і ви настільки наповнені енергією, бажанням, жагою діяти і досягати в своєму житті, що ви рухаєтесь, незважаючи ні на що і ні на кого, ви рухаєтесь тим шляхом, вибір бік якого ви зробили. Ви для себе ставите цілі і йдете, йдете в починання, в реалізацію проєкту. Вищі сили саме бачать вас наповненою людиною, яка чітко зробила вибір, в якому напрямку вона буде рухатись і активно проявлятись. Відчувається жага. Вас не зупинять на даному шляху, тому що ви пройшли той етап, коли зважували все за і проти. Ви впевнені на всі 100%, що саме даним шляхом або в дане нове починання, в новий початок, саме в цей, ви йдете саме цим шляхом. І ви будете активно діяти для того, щоб досягнути того, чого бажаєте. Куди вас ведуть вищі сили? До здійснення бажань і в сфері реалізації, і в особистому житті. Ви працюєте, вкладаєтесь, активно проявляєтесь, взаємодієте. Можливо, хтось бажає побудувати родину, сформувати і планує народження дітей.
Вам дадуть вищі сили шанс після проходження трансформації, після періоду, коли ви зважували все за і проти, коли ви проходили трансформацію, наповнювались енергетично, коли ви проясняли для себе, що ви бажаєте в своєму житті, розставляли акценти. Після розуміння, після визначення, чіткого визначення, вищі сили дають вам шанс. Туз пентаклів для того, щоб ви отримали той результат, який буде наповнювати вас. До чого готують вас? Готують вас до того, щоб змінити саму ситуацію відносно фінансового і матеріального достатку і загалом. Вам потрібно боротись, вам потрібно відстоювати, вам потрібно долати, не зважаючи на те, що б не відбувалось в вашому житті. Яких би людей ви не зустрічали на тому шляху, яким ви рухаєтеся, ви все одно повинні чітко розуміти пріоритети життєві, чого ви бажаєте досягнути, ставити перед собою ціль і рухатись до даної цілі, не зважаючи ні на що і ні на кого. Зовсім інший шлях, зовсім інше життя. Вас вищі сили чують, ваше звернення, чітке розуміння. От коли ви визначаєтесь і чітко розумієте, що ви бажаєте, і ви звертаєтесь за допомогою, і от саме коли ви знаходитесь в позитивному настрої, наповнені, як сонечко, тоді вся і відбувається магія. Ви йдете в реалізацію того, чого бажаєте. Вам чітко надають знать, що ви повинні робити далі, вищі сили. Хтось, можливо, має тайні знання. Через боротьбу ви прийшли до цього. Боротьбу протистояння. Інтуїція дуже добре у вас працює. І ви розумієте, якщо ви не мали або не маєте, ви будете навчатись, ви будете отримувати інформацію, будете отримувати знання для того, щоб зрозуміти, як досягнути того, чого ви прагнете. Ви саме та людина, яка вкладається. Якщо вам потрібно щось пізнати, ви пізнаєте. До чого готують вас вищі сили? Ви проходили трансформацію, можливо, хтось навчався, отримували знання, отримували інформацію, працювали. Працювали не тільки зовні, робота, бізнес, реалізація, а й внутрішньо пропрацьовували саме для того, щоб бути готовим отримати можливість, шанс, або тоді, коли вам вищі сили нададуть можливість, шанс, Ви змогли досягнути того, чого ви прагнете. Тому і трансформація, знання, практика. Ви отримаєте саме той ресурс, саме ту енергію для того, щоб отримати те, чого ви бажаєте. До чого готують вас вищі сили? До гармонії у вашому житті, до зцілення. Вищі сили надають вам можливості здійснити те, чого ви бажаєте. Ви не отримали в своєму житті, була поставлена крапка. Життєвий етап, стосунки, робота, звільнення з роботи. Але незважаючи на те, що щось закінчилось і залишилося в минулому, ви бажаєте рухатись, ви бажаєте діяти. Можливо, будувати стосунки змістовні й довгострокові. І вищі сили надають вам благословіння. Але от саме потрібно було працювати, чому ви і проходили трансформацію, тому що ви вийшли в хворобливому стані з конфліктної ситуації. Можливо, в когось була конфліктна ситуація в стосунках з партнером. І щоб вам наповнитися подальшим життям, радіти і насолоджуватись життям, вищі сили надають вам можливості трансформуватись внутрішньо і зовнішньо, зцілити, гармонізувати свій внутрішній стан, ну і зовнішній все ж таки будуть вищими силами надиватися люди, надаватися можливості, пропозиції, шанси для того, щоб здобути те, чого ви прагнете. Порада. Не знаходьтеся в ілюзіях по відношенню до тих людей, які будуть з'являтися в вашому житті. Спілкування, взаємодія, емоційне наповнення, воно надає вам можливості відчувати себе наповненою, радісною. Тільки тоді, коли ви не знаходитесь в ілюзії по відношенню до тих людей, які вас оточують і які будуть з'являтися в вашому житті. Не одягайте розових окулярів і чітко розумійте, якщо вам інтуїція, вона у вас дуже добре працює, вона вам допоможе зрозуміти, хто є хто. Аналізуйте, визначайтеся. Для себе майте холодну голову. В першу чергу для того, щоб вірно зробити висновки. Не надавайте емоціям можливості знаходитися вам в ейфорії, в розових окулярах. І тільки в цьому випадку ви зможете вірно оцінити, ну і зрозуміти, хто є хто. Саме та людина, яка з'явиться в вашому житті. Дякую. Куди вас ведуть вищі сили, до чого готують вас? Варіант по другому варіанту, ваша сигніфікація. Визначаєте, вибираєте шлях гармонізації, зцілення. Вищі сили ведуть вас, але вони надають вам на даний момент зробити саме той вибір, що ви Визначилися самі. А далі вже пропрацьовували саме подальший шлях і працювали над тим, щоб досягнути бажаного. Вам відкрилися шляхи, будуть надаватись можливості для того, щоб досягнути того, чого ви бажаєте. Але це тільки початок шляху. Якщо вони розуміють, що на даний момент ви самі повинні визначитись, вони не впливають на дану ситуацію. Але шанси, пропозиції, вибір між декількох варіантів вони надають вам. А от уже визначатися, чого ви бажаєте, робити вибір, ви повинні самі. Куди вас ведуть вищі сили? Вищі сили бажають, щоб ви все ж таки вийшли з негативного емоційного стану, пропрацювали розбите серце. Якщо колись ви чогось не досягли, ви все одно повинні стрімко рухатися в реалізацію. Відсікайте негативні емоції, пропрацьовуйте розбите серце, наповнюйтеся, зцілюйтесь. Чому? Хай це повільно буде відбуватись, тому що з розумінням те, яка інформація надається про вас, то саме в даний момент або от уже тривалий час ви самі собі збільшуєте проблем саме тим, що надумуєте деякі речі, саме негативні думки. Ну, окрім того, що так, був тяжкий період, так, зрозуміло, що ви отримали негативні наслідки, але після того ви не взяли себе в руки, ви почали тренувати собі мізки і вже тривалий час знаходитесь в деструктиві, замість того, щоб діяти, рухатись. Якщо, наприклад, у вас закриті шляхи, немає можливості, немає шансу реалізувати те, чого ви бажаєте, ну, то вищі сили вам говорять про те, що ви пропрацьовуєте, відсікаєте, очищуєте ментальні прив'язки, емоційно ви повинні досягнути балансу, вийти з деструктиву, гармонізувати. І, можливо, вибір, чому вам вищі сили дають самому вибрати. Тому що, от що ви виберете? Відсічете, тобто забажаєте гармонізувати життя, чи ні, чи й залишитися в цьому деструктиві? Чому вони вас і ставлять перед фактом? Того, що вибирай. Від твого вибору залежать подальші твої результати в житті. Зрозуміло, що, можливо, ви не розумієте на даний момент, чому саме так відбувається. Вибір серцем завжди робіть. Ідіть саме в те, що вам підказує серце. Ви бажаєте реалізувати плани. Ви бажаєте розвиватися, здійснити перехід на новий етап розвитку.
Здійснити бажання. Сюди вас ведуть вищі сили. А от вже що ви виберете, залишатися в деструктиві чи рухатись в реалізацію, але тоді відсікайте, пропрацьовуйте, робіть вибір, зцілюйте, тому що розбите серце і те, що вам потрібно позбутися негативного емоційного стану, зібратися, досягнути балансу внутрішнього, ну і далі вже діяти, рухатись. До чого готують? Ставити крапку, проходити трансформацію і рухатись власним шляхом в реалізацію. Який би цей шлях не був. І саме в таких емоціях він вам здається шлях в темряві. Ну, тому що ви не розумієте, що саме буде відбуватись, і згущаєте в темних кольорах фарби. Але це ваш шлях, ваш вибір. І досягнувши цілі, ви будете здивовані, наскільки ви сильна, ресурсна людина. Подолавши. Власне, багато енергії уходить на те, щоб вийти з деструктиву, власне, пропрацювати і досягнути внутрішнього балансу. Далі вже крок за кроком ви підете в реалізацію, використовувати шанси, можливості, які будуть приходити в ваше життя. А от з собою дуже важко. Так, трансформація, відпочинок. Ну, для того, щоб конкурувати, для того, щоб протистояти, для того, щоб боротися, для того, щоб відстоювати. Ви сильна, цілеспрямована людина, і вам нагадують вищі сили про те, що ти можеш протистояти, ти можеш боротися, ти можеш відстоювати. Звичайно, що ви забули про те, що ви можете тривалий період, знаходившись в деструктиві. До чого готують вас вищі сили? Нададуть шанс гармонізувати, наповнитися. Потрібно працювати. Куди вас ведуть вищі сили і до чого готують вас? Вони готують вас і говорять, саме нагадують вам про те, що ви повинні вийти з деструктиву, ви повинні працювати, ви повинні відсікати, ви повинні пропрацьовувати подальший свій шлях, тому що ми тобі надамо шанс, але ж ти, якщо будеш знаходитись в негативних емоціях, ти його не помітиш. Ми бажаємо, щоб ти гармонізувала своє життя. Ну, а ти ж його не гармонізуєш і не наповнишся саме тими позитивними емоціями. Будеш звинувачувати, що я працюю, я вкладаюся, але не отримую, то для цього і майте холодну голову. Для того, щоб відчути, зрозуміти, помітити саме той шанс для переходу на наступний етап розвитку, для здійснення бажань, які нададуть вам вищі сили.
Ну, це минуле, те, що вам розбили серце в боротьбі протистоянні, депресія, втрати. Ну, це ваше минуле, те, що ви пережили зраду і не розуміли, як вам вийти саме з даного стану. Вийдете і досягнете стабільності. І ви сильна, цілеспрямована людина. Боляче, зрозуміло, але для того, щоб жити, насолоджуватись життям і тими результатами, які ви будете отримувати, скориставшись можливістю, шансами, які надають вам вищі сили, ви повинні зрозуміти, що майбутнє залежить лише від вас. І як ви будете працювати і вибудовувати, такі результати в своєму житті ви і будете отримувати. Порада. Важко, відсікайте подавлений стан. Досвід, мудрість є, допомога вищих сил також. Отримуйте розуміння, знання, як вам саме досягнути того, чого ви бажаєте. Якщо людина працює, якщо людина прислухається, якщо людина використовує, незважаючи на складності, труднощі, щоб не було. Вищі сили допомагають, вищі сили ведуть, підказують і надають можливості, шанси. Дякую. Магія Таро Української. До зустрічі.